Так это ж пойдут, наверное, туда.
Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Обличчя вдивляєсь, його впізнає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, від неї вдивляєсь, повстанче в бою не відступай. А лента за лентою набої подавай.
Де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край, у світлі далеких зірок, це дивляться з темних небес загиблі поети й герої.
Разом зі мною співай, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові та своєї землі. Україна землі. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і
Розпочати наш з вами мітинг з гімну України.
Голова Чернігівського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Миколайович Міргородський.
Добрий вечір, шановна чернігівська громада, добрий вечір, чернігівці. Сьогодні вранці на цьому місці, на Красній площі, чернігівська громада зустрічала бійців спецпідрозділу «Чернігів», які несли службу в зоні АТО, які з честю виконали свій обов'язок, які кожен день, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, відстоювали незалежність нашої держави, відстоювали свободу кожної української родини, свободу кожного з нас. Ми пам'ятаємо Броя Миколу, ми пам'ятаємо Коновалова Олексія, ми пам'ятаємо Рудик Артема і багатьох інших, які, на жаль, нема серед нас, але ми їх пам'ятаємо. Ми повинні їх пам'ятати. Я кожен день разом із партійними активістами партії «Батьківщина», разом із волонтерами опікуюсь сім'ями загиблих, опікуюсь родинами поранених, опікуюсь родинами тих, які потребують нашої допомоги. Це наш священний обов'язок. Я цим займався і буду займатися в майбутньому. Слава Україні!
Друзі, давайте надамо слово людині, яка так само з нами всіма разом тут була на Майдані, яка захищає постійно і бачу наші з вами інтереси. Це активіст, громадський діяч Василь Петрович Баран.
Доброго вечора, шановні чернігівці. Як всім відомо, що зараз Україна знаходиться в ворожій, ворожій осаді, в, у, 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 в необ'явлен, нам Росія об'явила необ'явлену війну, підступну війну, і не тільки підступ, війну військову, я маю на увазі за участю зброї, і, і агресивну інформаційну війну. Я щойно ось був у сина, він мені показав по інтернету, хто пам'я-, я вам нагадаю, хто пам'ятає старше покоління, пам'ятаєте, Віка Циганова співала пісню «Русская водка, черный хлеб, селедка, весело веселье, тяжело похмелье». Так ви знаєте, ця певиця, я ледве впізнав її. Ви знаєте, що вона співає? От Донецка до Кремля – это русская земля. От Луганска до Аляски – это родина моя, и делить ее нельзя. Мы с чужой земли, не, нам чужой земли не надо, но свою вернем обратно. Я посмотрел и перекрестился. Боже мой, думаю, раз уже такие люди, как артисты, и то против украинцев говорят, что тогда говорить о простых людях, которые живут где-то там в глубинке. Но, слава Богу, находятся и люди, у которых трезво еще есть мыслит голова, и ответ им такой. Русская водка, что ты натворила, семьдесят процентов русских сделала дебилами. В Украину лезут и кричат, что братья. Сразу видно результаты п'яного зачаття. Дякувати Богу, що є ще такі люди е, в Росії. Добре, так я ще нагадав, що ми, як кажуть, маємо ще інформаційну війну, страшну, брехливу. Як можна зрозуміти ту людину, яка на всю Росію показує чи розказує, що десь дитину розіп'яли цвяхами на якомусь кресту, а мати за те, що допомагала сепаратистам, тягали танком по площі. Тому я що хотів сказати, в цих умовах наші воїни, наші воїни, наші патріоти захищають на сході, проливаючи там кров, гинуть за нас з вами. Там є і чернігівські хлопці, які захищають, вони просто виконують свою роботу. Це вже є герой, це вже є подвиг. Але їм, цим е, воїнам, потрібна допомога не тільки, е, не тільки Держави, а потрібна і наша допомога, в першу чергу ж держави, і наша потрібна допомога. Мені, наприклад, боляче, боляче було читати такі рядки, як е, Вадим, е, по-моєму, Вадим, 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 я не пам'ятаю прізвище, загинув, е, загинув, е, виконуючи свій обов'язок в АТО, і його привезли сюди уже мертвого, і батько, батькові дали таку довід, довідку, я зараз зачитаю, мене записано, яка це була довідка, яка це була довідка, що там було написано, бо зараз не пам'ятаю, там було написано, він загинув від травми, несумісної з життям, е, травма несумісна, несумісна життям, сукупна травма тіла. Що це? Що це за довідку таку дали? Навіть було написано, що він е, загинув, виконуючи свій обов'язок. Я про що хотів сказати? На мою власну думку, це чорна справа тих регіоналів, тих кадрів, тих бюрократів, які зараз, зараз засіли ще і мають якийсь вплив і творять свою чорну справу. Тому я повністю підтримую Валерія Олександровича, значить, повністю підтримую всіх депутатів партії «Батьківщина», що вони, що вони спонукають громаду, спонукають владу на допомогу цим людям. Їх обов'язково потрібно захистити, тому що, захищаючи їх, ми захищаємо себе. Якщо ми не захистимо, то навіть не буде держави, тому що держава Україна у небезпеці. Треба всім це, це зрозуміти. У нас підструп, підступний і страшний ворог. Якщо ми його не зупинимо, його ніхто не зупинить. Тільки спільними діями, спільними зусиллями ми зупинимо корумпованих чиновників і допоможемо, щоб справедливість все-таки було. У нас відстоювали свої права. Слава Україні!